Розділ восьмий. У горах. Четверо дітлахів були засмучені і спантеличені поведінкою двох чоловіків. Джорджа розповіла, як Тімі розбудив її гарчанням і як вона чула розмову циркачів упівголоса. «Я не думаю, що вони прийшли щось красти», – завершила вона. «Гадаю, вони просто хотіли щось потай обговорити, але не знали, що тут стоять фургони, і наштовхнулися на нас». «Вони злі тварюки», – сказав Джуліан. «І що б ти не казала, Джорджо, я замкну сьогодні двері вашого фургона. Я знаю, що в тебе є Тіммі, але я не хочу ризикувати. А раптом вони повернуться». Енн була так налякана, що Джорджа дозволила Джуліану замкнути двері їхнього фургона. Тіммі залишився всередині. Хлопці повернули до свого фургона, і Джуліан теж із середини замкнув свої двері, бо так було безпечніше. «Залюбки поїду звідси в гори», – сказав він. «Доки ми маємо їхній табір поблизу, я не почуватимусь у безпеці. Там, у горах, нам буде добре». «Рушимо відразу після сніданку», – кивнув Дік, знову влаштовуючись на ліжку. «Добре, що з дівчатами був Тіммі. Чорт забирай, у цих дядьків був такий вигляд, ніби вони збиралися напасти на тебе, Джо. Еге ж, і жодних шансів проти них обох у мене не було», – нервово повів плечима Джуліан. «Вони обоє дебелі чолов'яги». Наступного ранку всі четверо прокинулися рано. Нікому не хотілося вилежуватись і дрімати. Усі поривалися скоріше забратися звідси, доки Лу і Ден не з'явилися знову.
Ви готуйте сніданок, Енн і Джорджо, а ми з Діком приведемо коней і позапрягаємо їх, сказав Джуліан. Тоді поснідаємо і відразу рушимо. Діти поснідали і поприбирали, посідали на передки і вже збиралися їхати, коли зауважили, що дорогою до них прямують Лу і Ден. Вже їдете? Спитав Ден з уїдливою усмішкою на обличчі. Це правильно. Приємно бачити таких слухняних дітей. І куди ви прямуєте? У гори, відповів Джуліан. Власне, це наша справа, куди ми їдемо. Чому б вам не пнутися вгору, а об'їхати передгір'ям? Запропонував Лу. Нерозумно так їхати. Коням нелегко буде долати з фургонами підйом. Джуліан саме збирався сказати, що не збирається вдиратися на вершину пагорба, а тоді спускатися на інший бік, проте вчасно зупинився. Краще не казати цим нетягам, де він збирається таборувати, бо вони ще з'являться, і знову буде морока. Він вйокнув Доббі. Поїдемо туди, куди схочемо, кинув він Лу. Наразі нам угору. Відійдіть з дороги, будь ласка. Добі прямував на них, і чоловікам довелося відстрибнути на узбіччя. Вони похмуро дивилися на чотирьох дітей, коли раптом почулося гупання ніг. Це прибіг Ноббі, а за ним, як завжди, Баркер і Гровлер. «Гей, а чого ви так рано?» – гукнув він. «Можна я трохи з вами проїду?» «Ти нікуди не поїдеш», – заявив його дядько і несподівано дав потиличника хлопцеві. «Я сказав дітлахам забиратися, і вони вже їдуть. Біля мого табору чужих не буде».
І не обманюй себе, буцім вони хочуть подружитися з тобою. Гайда звідси, йди потренуй своїх собак, бо зараз накручу тобі вуха, аж в очах каганці засвітяться. Ноббі витріщився на дядька, злий і переляканий. Він знав, на що той здатний, і не міг йому суперечити. Ноббі похмуро розвернувся і почвалав назад до табору. Фургони проїхали повз нього. Не журися, Ноббі, тихо гукнув Джуліан. Ми чекатимемо на тебе вище в горах. Тільки не кажи про це Лу й дядьку. Нехай думають, що ми просто поїхали. Приходь разом з Понго. Ноббі посміхнувся. А тож, сказав він, я й собак можу привезти і потренувати їх, але не сьогодні. Сьогодні не наважуся. Щойно ці двоє підуть кудись, я приведу вас у табір і все покажу. Гаразд? А вже ж, посміхнувся Джуліан і поїхав далі. Ні Лу, ні Ден не чули ні слова і навіть не здогадувалися про те, що діється, бо Ноббі не зупиняв ходи і не повертався до дітей. Дорога велася вгору по пагорбах. Спочатку вона була не дуже крута, а петляла схилом. На півдорозі фургони переїхали кам'яний міст через гірський водотік. Справжня гірська річка! Зраділа Джорджа, дивлячись, як клекоче і бурує вода. А витоки річки там, на схилі пагорба. Вона вказала на місцину вище по схилу, де, здавалося, було початкове джерело. Це не може бути верхів'ям такої бурхливої річки, сказав Джуліан, зупинивши Добі на іншому боці мосту. Ходімо, подивимося. Я хочу пити, і якщо там є джерело, воно буде дуже холодним і прозорим. З нього приємно пити. Нумо, пішли.
Але джерела не виявилося, і річка не там починалася. Вона виринала із заглибини в схилі пагорба, така ж велика і стрімка, як і під кам'яним мостом. Діти нахилилися і зазирнули у заповнену водою западину. Продовження буде.